Усім доброго дня! Сьогодні відзніму вам повний огляд ось такого електромобіля. Це KIA E-Niro 2019 року, 64 кВт батарейка з запасом ходу 500 км. Автомобіль має 77 тисяч рідного та перевіреного пробігу, в класному стані, в гарній комплектації. Full LED оптика, передні, задні парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Детальніше зараз перейдемо у салоні, розкажу, покажу. Зацініть його дизайн. У нас тут попереду роз'єми зарядні Type 2 та швидкісний роз'єм CCS. LED фари, LED ходові огні, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, передні та задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електропривід сидінь, шкіряне мультикермо. Також у нас тут є датчик контроля полоси та утримання полоси, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, безпровідна зарядка телефону, підігріви сидінь, AutoHold, електростоянкове гальмо, підігрів керма, до речі, також є. Два ключики у комплекті. Шкіряний салон, зацініть який стан. Також у нас є люк, тобто дуже непогана комплектація. Акустика JBL дуже годно грає. Позаду дуже багато місця. Місткий багажничок, шторка. Зарядний пристрій буде також у комплекті. Автомобіль у нас має датчики перешкоди попереду, екстрене гальмування. Взагалі цікавий варіант в порівнянні, наприклад, з Коною. То тут буде багажничок побільше.
Ну що ж, автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Заїжджайте на каву та на тест-драйв.